У Дзержинському районі загубився Дід Мороз. Підступна і позбавлена місця на святковій ялинці іграшка заплутала сліди, і ось всі лісові звірята на чолі з рудою мавпочкою ризикують залишитись без подарунків і свята. Та, як водиться у добрих казках, все скінчилось примиренням і загальною радістю. Головні дієві особи, Дід Мороз з онучкою, як і потребує щасливий казковий фінал, знайшлись, і свято стало повним. Звісно, і без подарунків кращим колективам району не обійшлось, і без поздоровлень.
Учіться, любі мої, любити своїх батьків, любити своїх друзів, любити своє місто, любити свою країну, бути патріотами. І нехай нам Бог дасть всім миру, злагоди, добра і щастя. Всім веселого Різдва і щасливого Нового року.
До святкової феєрії долучились не лише актори та творчі колективи району, а й самі школярі.
Участвовали школы, школы делали флешмоб. Вот, долго репетировали, вот как видите сами, у нас все хорошо получилось. Участвовали лучшие коллективы города и нашего района. Спасибо большое руководству за, той, за такой красивый праздник, за такую хорошую организацию.
Святкове піднесення охопило школярів, підтанцьовували і підспівували, вирували в хороводах, повністю поринули в атмосферу радості і див.
Понравился очень, веселое настроение, радостное, приятно очень.
Есть новогоднее настроение, очень весело. Правда, сейчас немного холодно, но вообще настроение, люди поднимают нам настроение.
Прикольно, все хорошо сделано. По-моему, всем, даже всем нравится.
У меня очень хорошее настроение, я на позитиве, мне поначалу, ну, в общем, когда репетиция была, все постоянно мы очень радовались, и, в общем, все классно.
До казкового свята лишився усього тиждень, і всі школярі чогось та чекають від нього. Не лише матеріальних подарунків та чогось, що можна помацати руками, а й емоцій та вражень.
Чтоб все были рады очень.
Праздника хорошего. Хорошо отметить. Счастья всем.
Тож, незважаючи на майже весняну погоду, світлому зимовому святу у Дзержинському районі бути.
Дорогие жители и гости Дзержинского района, поздравляем вас с наступающим две тысячи шестнадцатым годом!
От всей души желаем вам счастья, здоровья, мира и благополучия в ваших домах и семьях.
С наступающим Новым годом!